Завжди людей зустрічаємо на вулиці. Ми всіх попереджаємо, що у нас дуже низькі потолки, вхід дуже низенький, треба нахилятися. І всім кажуть, що хто входить в монастир, вони входять завжди з поклоном. Дана споруда, в якій ми зараз знаходимося, була закладена після такого відомого національно визнавного повстання, як Коліївщина. Були закладені наші підземелля, висота їх від полу до стелі 3 метри, в деяких місцях навіть більше, ширина стін 2 аршина. Аршин – це 72 сантиметри.
Екскурсія монастирськими підземеллями – це театралізоване дійство, каже Владислав Давидюк.
Слава Ісусу Христу!
Чимало реквізиту – автентичні речі, приміром, ряса Владислава Давидюка. Її, каже, подарували справжні монахи Василіани, коли приїздили сюди на відвідини.
У нас тут, правда, трошки темнувато, але заходьте. Ви можете побачити, ми відтворили атмосферу, як монахи ті жили, часи працювали. Орден монахів Василян появляється ще в 1616 році. В Умані вони з'являються наприкінці 18 століття. Тогочасний власник Умані Франциско Сілезій Потоцький запрошує до себе василян. І от в 1762-63 роках він в Умані організовує кількамісячну семінарію, на якій було висвячено 150 уніатських священників. А через 2 роки було засновано і наш Свято-Богородицький Василянський монастир.
Отці Василіани – один із основних монаших орденів Української греко-католицької церкви. У 1766 році при цьому монастирі в Умані було засноване шестикласне училище, і перший набір хлопчиків складав 150 чоловік, розказує Владислав Давидюк. Спочатку основними предметами були богословські, згодом тут почали викладати й інші науки для дітей заможних уманчан. Експонати у цій кімнаті не бутафорія.
Крещаше, аже ты не еси Христос, ни Илья, ни пророк. Отвеше им Оланкла, аз.
Вони зачитані, заляпані воском, бачите, аж до дирок уже зачитані вони. Зараз вам відкриють ще цю найбільшу нашу книгу, ви подивитеся. Вона взагалі унікальна.
Скільки їй років?
Нам сказали, що це десь 700-ті роки, розумієте, от можете до неї дотронутися, ви попробуйте, який тут шрифт цікавий, бачите, ось можете попробувати рукою, так от, яка бумага, який шрифт.
Екскурсії, розказує пан Владислав, проводять лише кількома коридорами, більшість із них недосліджені.
І от дивіться, сюди стоїть знак, іде підземний хід. От із нашого монастиря є однозначно виходи за межі. Чому? Монахи знали, що може бути чергове повстання, чергова Коліївщина. Вони собі завчасно готували шляхи відступу. І от такий хід випадково знайшли у 1952 році. Дорога, яка поряд проходить, в ті часи прокладали трубопровід. І от коли вирили котлован, знайшли продовження цього ходу. Дивіться, ми відтворили момент усамітнення монахів, як вони уєдинялися і всю ніч правили службу. Про цей епізод нам розказали василяни, які до нас незадовго до початку широкомасштабного вторгнення приїхали в наше місто.
Аудіосупровід псалми у виконанні Львівського греко-католицького хору. Владислав Давидюк каже, українська молитва тут знову звучить вперше за останні 190 років.
І ви бачите, що у нас зовсім тут уже другі хрести із перемичкою внизу. Чому? Тому що міняється направленість нашої споруди. Останній власник нашого міста Олександр Потоцький, ось його портрет ви можете бачити, прийняв участь у польському повстанні 1830-31 роках. За те, що він прийняв участь у цьому повстанні, всі його маєтки були конфісковані у Київську казенну палату. І в 1832 році наш монастир закривають. А через 2 роки ліквідовують. Монахів на Волинь відправляють. І тут поселяється царський військовий госпіталь, шпиталь. І греко-католицька церква стає православною. Тому тут змінюються і хрести. Ну, а далі тут був царський окружний суд, військові були. Ми знаходимося в такій дуже великій залі. Всіх збивають із пантелику, що це за ємкості такі глибокі в нас знаходяться. Мало хто вгадує. Ну, ті, хто служили свого часу в Збройних силах, ті знають, що у цих ємкостях квасили капусту, огірки і помідори. Тобто це зробили військові, і тут вони робили. Але саме цікаве, що тут цього робити ні в якому разі не можна було. Тому що під всіма римно-греко-католицькими храмами знаходяться крипти, усипальниці. Отакі самі крипти були тут. От наш монах відійде в сторону, ви можете побачити і зрозуміти, що тут було. Тут були склепи, тут були поховані монахи нашого монастиря.
Про те, що тут були поховані монахи нашого монастиря, нам відомо із двох газет. Це газети за 1924 рік, це Київська газета, от вона на стіні у нас висить, є наша місцева робітнича селянська правда. І в цих газетах написано, що Уманський соціально-історичний музей вскрив ці приміщення, і вони всі були заставлені трунами з людськими останками і з їхніми речами. І в одній труні було знайдена дуже цікава річ. Було знайдено пістоль і старовинну рушницю піщаль. А на ній була надпись «Тікай, бо біда». Або монах був козаком, або козака поховали. На жаль, ми вже про це ніколи не знаємо і ніколи не знаємо, що сталося із кістками цих людей. Тому що, ви бачите, радянська влада як до живих, так і до мертвих. Тут вам крипти, а тут вам закваска, бачите.
Владислав Давидюк каже, що хоч рештки монахів звідси вивезли, але їхній дух тут лишився.
За півроку до початку вторгнення великомасштабного було таке явище. Під потолком. Це явище два рази всього було показано. Під потолком з'явилася густа молочного кольору біла хмара. Таке явище, як ікони мироточать, вже всі знають. А от про це явище мало хто знає. Коли ми це розповіли патріарху, у нас тут був Святослав, священникам іншим розповіли, вони сказали, в церковних кругах про це явище знають, про цю білу хмару. Це була трактовка така. Так як у вас тут крипти, склепи були, то енергія цих монахів тут збережена. І ця енергія хотіла вам щось показати. Особисто бачив, да, на власні очі, два рази включав, це явище все тільки два рази показало. Тобто до цього 5 років не було, зараз вже скільки війна йде, немає. Іменно за півроку до війни оце явище на цьому місці було показано.
Ці підвали – місце, яке може викликати мурахи попід шкірою навіть у скептиків, каже екскурсовод Володимир Кремовський.
І ми це помічаємо, і помічаються також люди, які до нас приїздять, що тут дійсно є певна така от, скажімо так, дивна атмосфера, і також додається і від того, що ми зробили з нашої екскурсії, з театралізацією. Ну і загалом, коли буваєш тут наодинці, теж дуже часто відчуваєш енергію, можливо, попередні епохи, які бачила ця будівля. А бачила ця будівля в історії дуже багато.
Така атмосфера цих підвалів, кажуть монахи-екскурсоводи, приваблює сюди все більше людей із кожним роком.
Туристичні об'єкти стали робити з 2016 року. Так як тут були весь час військові, а військові тут були після Другої світової війни і аж до 1998 року, часів незалежності. Заповідник було створено у 2006 році. Тут були різні приміщення, їх використовували як склади, ви розумієте. Тому для того, щоб очистити всі ці підземелля, два КАМАЗа мусора було із них вивезено. Не дивлячись на те, що йде війна, людям потрібно морально відпочивати. І до нас в цьому році був дуже великий потік екскурсантів. Тобто ми навіть перевершили Скажімо, по кількості відвідувачів період довоєнний.
Чимало із цих екскурсій, каже пан Владислав, проводили безкоштовно для військових, їхніх дітей та переселенців. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.